Привіт, друзі! Всім дякую, хто підписується на мій канал. Це допомагає каналу розвиватися. Мене звуть Роман. Хто ще не знає, я живу в Галіфаксі, Нова Шотландія, Канада. Сьогодні у мене вихідний, я вам хочу показати одне з моїх улюблених місць, куди я приїжджаю, коли в мене вихідний день, де можна погуляти, відпочити, насолодитися красою. Дивіться, оце перевага Галіфаксу в тому, що він знаходиться на океані. І оцею вулицею зараз я вам покажу. Я щоденно зранку і ввечері їду на роботу. Але зранку я їду поки що так рано, що темно, і я всю цю красу не бачу. От, дивіться, оці от будинки, ця вулиця знаходиться, прокладена вздовж затоки. Дивіться, які хвої, яка хвойна тут красива природа, вічно зелена. І зараз я підійду. От бачите, ось оця лінія, оце все прогулянкова зона вздовж затоки. А будинки, які ви бачите, дуже гарні, дуже гарні там квартири. Цей район 55+, тобто ви можете орендувати квартиру і жити на пенсії в такому районі, якщо вам, звичайно, дозволяють фінанси. Перевага в тому, що часто люди такого віку хочуть тишину, щоб там не було маленьких дітей, щоб ніхто не бігав, не шумів. І вони вибирають такі райони. Подивіться, він зараз знаходиться отут. Марина, одна з марин Галіфаксу. Просто така мальовниче місце для тих, хто любить воду, океан, яхти. Це дуже круте місце. І там знаходиться, якщо я не помиляюсь, грецька церква православна. За нею там ще одна церква. От. Я сьогодні приїхав, хочу прогулятися, насолодитися оцим запахом сосен і прекрасним, чудовим мартівським днем. Весна. Для мене це вже весна, для канадців. Канадці вважають, що це ще не весна. Для мене це вже тепло, плюс 5, плюс 6 в середньому щоденно зараз в Канаді. В порівнянні з лютим місяцем, коли було нижче нуля, то зараз дуже красиво, сніг вже розтанув.
І дуже гарно. Так що приїжджайте в Галіфакс. Якщо ви хочете їхати в Канаду і боїтеся морозів, холодної зими, то приїжджайте в Галіфакс, Нову Шотландію. Тут зима дуже коротка, вона фактично починається після Нового року, а вже березень місяць, от бачите, от в середньому плюс 5, плюс 6. І далі буде тільки теплішати. Так що всім дякую і до нових зустрічей.